Салемські процеси над відьмами – це одні з найбільш трагічних і загадкових подій в історії Америки. Вони відбулися в тисяча шістсот дев'яносто другому році в колонії Массачусетс, а точніше в містечку Салем, і стали результатом релігійної і політичної істерії. Історія цих процесів охоплює теми фанатизму, страху, ворожнечі та масових судових помилок, які призвели до страт і ув'язнень сотень людей. Усі ці події розпочалися з того, що кілька молодих дівчат почали показувати незрозумілі симптоми. Вони кричали, корчилися, ставали паралізованими. Влада вирішила, що це є результатом впливу чаклунства, і одразу запустила судові процеси. Основна причина, чому ці процеси відбулися саме в Салемі, полягала в глибокій релігійній віруваності пуритан, які розглядали будь-які відхилення від канонічних норм як загрозу. Більшість жителів Салема вірило в магію та чари, а також в ідею, що диявол може вступати у договір з людьми і дарувати їм надприродні здібності. У таких умовах було легко звинувачувати когось у чаклунстві, особливо якщо ця людина була чужою, незвичною або просто мала незрозумілу поведінку. Процеси почалися після того, як група дівчат, що належали до духовних родин Салема, стали демонструвати симптоми, які були інтерпретовані як результати чаклунства. У своїх обвинуваченнях дівчата звинувачували інших жінок, і ці свідчення швидко стали основою для подальших розслідувань і судових процесів. У процесах брало участь багато людей, але найбільш відомою стала Бріджит Бішоп, одна з перших жінок, засуджених до страти через магію. Бріджит Бішоп була жінкою середнього віку, яка вела самостійне життя і не відповідала пуританським ідеалам. Вона була власницею таверни, де збиралися місцеві жителі, і часто вступала в суперечки з сусідами. Саме це її непокірна поведінка привернула увагу місцевих авторитетів. Вважалося, що Бріджит була бідною і поганою жінкою, і її діяльність здавалась підозрілою. Що цікаво, однією з причин, чому її звинуватили в чаклунстві, була її поведінка в день суду. На неї поклали всі підозри через її швидке визнання того, що то зробила щось неправильне, навіть не розуміючи, що відбувається. Вона визнала, що володіє магічними здібностями, і таким чином дала доказ, що її могутність надприродна, тому й виявилась для багатьох легкою мішенню для звинувачення. Під час процесу Бріджит Бішоп була звинувачена в різних злочинах, пов'язаних із чаклунством, в накладанні проклять, у використанні темних сил для шкоди іншим, і навіть у тому, що вона була диявольським агентом. Свідчення її жертв і намагання доказати її вину стали основними для постановки вироку. Справи продовжували розвиватися і загострюватися. Чим більше людей звинувачували один одного, тим більше ця істерія набирала обертів. Суддя та інші члени суду не могли розрізнити реальність від фантазії, і тому вироки часто базувалися на бездоказових і ненадійних свідченнях. У цьому середовищі звинувачення стали стандартною реакцією на всі незрозумілі та неприємні явища в громаді. Чи то спалах епідемії, чи то нещасний випадок, чи навіть просто незрозумілий стан здоров'я у когось. Усе це могло бути трактовано як результат чаклунства. Салемські процеси тривали кілька місяців, і багато хто з обвинувачених став жертвами бездоказових звинувачень.
дев'ятнадцять осіб було страчено, багато хто був ув'язнений, а сотні людей втратили все. Більшість звинувачених жінок були заарештовані за відсутності доказів, інколи на основі лише слухів та підозр. Вони ставали об'єктами громадського осуду без права на справедливий суд. Після закінчення процесів і множинних катастрофічних наслідків багато хто в Салемі почав сумніватися в праведності тих дій, що були вчинені. Судді і місцеві чиновники, які брали участь у процесах, пізніше були звинувачені в порушенні закону та правосуддя. Раніше блаженні, віруючі і самовпевнені релігійні лідери втратили свою популярність.